З початку 2025 року в лікарні розпочав роботу Центр ментально-психологічного здоров'я, метою якого є забезпечення комплексної допомоги людям, які потребують підтримки. За цей час послуги отримали 405 пацієнтів. Павлоградською міською лікарнею номер 1 укладено договори за 22 пакетами на медичне обслуговування з Національною службою здоров'я України на суму 195 мільйонів 500 тисяч. На території лікарні відремонтовано та модернізовано будівлю для дитячого реабілітаційного відділення, яке розпочало свою роботу з квітня поточного року. Обсяг фінансування проєкту склав 2,2 мільйона гривень, це міський бюджет. За підтримки громадської організації «Екодія» на будівлі акушерського гінекологічного підрозділу встановлено сонячну електростанцію потужністю 30 кВт, що забезпечує живлення відділення реанімації, операційної та критичного обладнання для надання невідкладної допомоги. Грантові кошти складають практично 3 мільйона гривень.